Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я розповім вам про ті книжки, які купила за останні півтора місяці. Почнемо ми, як завжди, з класики та сучасної прози, а саме з книжок Ремарка. У квітні я вперше познайомилася з цим автором, читаючи його твір «Час жити і час помирати». Мені надзвичайно сподобалась і книжка, і мені надзвичайно сподобалось, як пише автор, тож я вирішила, що я точно-точно буду знайомитися з цим автором і далі. В мене взагалі було бажання, такий був імпульс скупити одразу всі його книжки, які видає зараз ка ес де, тому що мені дуже подобається ця серія від ка ес де. Але я себе трошки стримала і купила лише чотири книжки. До речі, саме ці чотири книжки я купила завдяки порадам підписників. І перша з них – це «Три товариші». Історія трьох друзів, які разом пройшли Першу світову війну. Три товариші – Роберт, Отто та Готфрід – тримають разом невеличку автомайстерню. Війна дуже згуртувала їх, і вони готові на все заради дружби. Один із героїв, Роберт, закохується у дівчину Патрицію, але через хворобу їй залишилось жити недовго. Роман про дружбу, кохання, про наслідки війни, через яку ці наші герої стали частиною так званого втраченого покоління. Але незважаючи на це, вони знаходять в собі сили жити далі і радіти кожному дню. Це, напевно, один з найвідоміших творів Ремарка, принаймні я саме про цю книжку чула найчастіше, бачила її скрізь найчастіше, і найбільше мені підписники радили саме цю книжку. Тож наступною книгою Ремарка, яку я планую читати, буде саме ця. Наступна книга Ремарка – це «Життя у позику». Головний герой Кларфе – автомобільний гонщик, який приїжджає до швейцарського санаторію, щоб провідати свого хворого на туберкульоз товариша. Там він знайомиться з молодою бельгійкою Ліліан, яка також хвора. Дівчина має мало шансів на одужання, і вона хоче насолодитися останніми місяцями свого життя, а не сидіти та очікувати смерть. Тому вирішує покинути санаторій і разом з Кларфе поїхати до Парижу. Книга має бути дуже важка, як, напевно, і всі книжки Ремарка. Така тема, яка тут підіймається, буде досить непросто спостерігати за всім цим. Але мене також і інтригує такий сюжет, тож обов'язково також читатиму. Наступна книжка – це «Тріумфальна арка». Події роману відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році у Франції. Світ на порозі Другої світової війни. Головний герой Людвіг пройшов тортури гестапівців, концтабір та втратив кохану. Рятуючись, чоловік втік до Франції та змінив ім'я. У Франції він працює хірургом і одного разу зустрічає актрису з Італії Джоан, і між ними спалахує кохання. Роман, напевно, показуватиме нам всі митарства та злидні емігрантського життя. Як це непросто приїхати в іншу країну, як це непросто приховуватись, виживати. Ми побачимо, чи вдасться Людвігу зуміти збудувати заново своє життя. Вже, до речі, після покупки цієї книжки я дізналася, що Людвіг як персонаж також фігуруватиме в іншій книжці Ремарка, яка називається «Тіні в раю». Тобто в «Тінях в раю» буде якесь своєрідне продовження його історії, тож я неодмінно куплю наступною саме цю книжку і також колись прочитаю. І остання книжка Ремарка – це «Ніч у Лісабоні». Головний герой з сім'єю намагається втекти з Європи, подалі від нацистів. Їхня остання надія – це пароплав до Америки, але знайти квитки на нього майже неможливо. Але якось дивний незнайомець підходить до них і пропонує своєрідну угоду. Він віддасть їм свої квитки, якщо вони вислухають його історію. Чула дуже багато чудових відгуків на цю книжку, зокрема від Аліни з каналу Lina from Books. Вона нещодавно її читала, і вона настільки проникливо про неї розповіла, що мені дуже сподобалось, мене дуже зачепило, заінтригувало, і я обов'язково її читатиму. Вона, до речі, дуже маленька, тут буквально десь двісті сімдесят з чимось сторінок, тож також, думаю, прочитаю найближчим часом, можливо, візьму її в якийсь марафон. Переходимо до сучасної прози, і першою книжкою буде Фредрік Бакман та його чоловік на ім'я Уве. Головний герой роману – старий буркотливий і цинічний чоловік на ім'я Уве, який живе сам і досить вороже, а скоріше негативно ставиться до інших людей. І одного дня в Уве з'являються нові сусіди, така активна й говірка сім'я, яка перевертає його світ з ніг на голову. В ході прочитання книги ми маємо дізнатися більше про Уве, дізнатися його історію і зрозуміти, що під маскою буркотливого циніка ховається зовсім інша особистість. Дуже давно вже хочу познайомитися з цим автором, дуже давно вже про нього чула, зокрема і про цей твір особливо. Також чула багато про його дилогію «Ведмеже місто» і якраз обирала, з чого ж почати знайомство з цієї дилогії чи з цієї книжки. Але в «Ведмежому місті» піднімається тема хокею, яка мене не дуже цікавить, тому я все ж таки вирішила читати саме цю, саме «Чоловік на ім'я Уве». До того ж, мені ще й порадила її подруга, їй дуже подобається ця історія, вона також з таким захопленням розповідала про неї, що я не втрималась і, звичайно, буду читати. Наступна книжка – це «Місто дівчат» Елізабет Гілберт. Роман розповідає про дев'ятнадцятилітню дівчину Вів'ян, яку виганяють з престижного коледжу, після чого її батьки відправляють дівчину до її тітки, власниці невеликого театру. Там дівчина знайомиться з зірками, починає ходити на різні вечірки, секс, алкоголь, такий спосіб життя заворожують Вів'ян, але потім щось станеться не дуже добре, і це буде лише початком непростого життєвого шляху дівчини. Події роману розгортатимуться у воєнному сетінгу. Має бути щось дуже цікаве про жіночу долю, напевно, про становище жінок у той час. Принаймні, я щось таке очікую. Я з Елізабет Гілберт не знайома і, чесно кажучи, навіть і не планувала, але ось саме «Місто дівчат» я хотіла прочитати, тому що, по-перше, я його дуже багато де бачила. Ця книжка дуже часто з'являлася в якомусь моєму інфополі, і мене вона дуже цим зацікавила. Знову ж таки, і моя подруга читала цю книжку і також мені її порадила, тож я вирішила, що я хочу познайомитися з тим таким досить відомим твором. Наступна книга – це «Клара і сонце» Кадзуо Ішігуро. Роман «Антиутопія», який розповідає про дівчину-робота Клару, яка створена для того, щоб бути приятелькою дитині, яка купить її в магазині. І одного разу це стається, її купують, і ми спостерігатимемо за тим, якими будуть стосунки між Кларою та дівчинкою, яка її купила, як вони впливатимуть одна на одну, спостерігатимемо за думками Клари, за її світосприйняттям. Роман, наскільки я зрозуміла, підніматиме дуже багато цікавих питань щодо роботів, щодо штучного інтелекту, щодо місця штучного інтелекту в житті людей, а також певної ідентифікації таких роботів як особистості. Також не знайома з цим автором, хоча дуже багато про нього чула і хочу почати знайомство саме з «Клара і сонце», тому що саме про цей твір я також чула найчастіше. І остання книга з розділу сучасної прози – це «Соловей» Крістін Генни. Події книги відбуваються у Франції під час Другої світової війни. Головними героїнями є дві сестри, які живуть на окупованих територіях. Віанна – сільська вчителька, яка намагається всіма способами якось виживати і утримувати свою родину. А її сестра Ізабель приєднується до партизанського руху опору. Ми побачимо, як складеться доля обох героїнь і до якого фіналу призведуть е, прийняті ними рішення. Я дуже довго уникала знайомства з Крістін Генною, тому що знала, що вона пише дуже важкі е, морально-емоційно книжки, е, особливо «Соловей». І я не хотіла якось переживати всі ці емоції, всі ці почуття відчувати, але все ж таки зрозуміла, що пора, пора з нею знайомитись. До того ж, я і відчула в собі ці якісь певні емоційні сили почитати щось настільки важке. Обрала саме «Соловей», тому що саме про цю книжку я чула найбільше просто неймовірних гарних відгуків, особливо від Міли з каналу Мілка Рід. Це одна з її найулюбленіших книжок, і вона також дуже часто настільки проникливо про неї розповідала, так її радила всім почитати, що я не витримала і купила, і буду знайомитись. Переходимо до романтичної літератури. В цьому місяці я вирішила познайомитися з новою для себе авторкою, це Колін Гувер, і купила декілька її книжок. Зокрема, це «Покинь, якщо кохаєш». Це історія про дівчину Лілі, яка знайомиться з хлопцем Райлі. Це така була швидка зустріч, вони трошки поспілкувалися, а потім розійшлися. І певний проміжок часу вони один одного не бачили, не зустрічались. Але одного разу вони таки зустрілися, і в них спалахує такий доволі бурхливий роман. Вони закохуються один в одного, починають зустрічатися, в них такі хороші стосунки, вони дуже щасливі в цих стосунках, але періодично Лілі все ж таки згадує і розповідає нам, читачу, ну, скажімо так, про її перше кохання. Все, більше я нічого не буду розповідати вам про сюжет цієї книжки, тому що саме В цій історії варто взагалі не читати анотацію, варто не знати, про що вона, і тоді вас здивує те, про що насправді ця книжка, що саме відбуватиметься в цій історії, і який конфлікт тут підніматиметься, і те, для чого взагалі писалась ця книжка. Я вже цю книгу прочитала, і вона мені дуже сподобалася. Історія дуже сильна, дуже прониклива і дуже важлива. Я дуже раджу її почитати. Ще однією книжкою Колін Гувер, яку я купила, була «Спогади про нього». Це історія про дівчину Кенну, яка п'ять років відсиділа у в'язниці за певний злочин. Ще будучи у в'язниці, вона народила доньку, яку потім більше ніколи-ніколи не бачила. І ось Кенна виходить з в'язниці, і вона намагається не те, щоб навіть повернути доньку, а хоча б просто мати можливість бути присутньою в її житті, бачитись з нею. Цю книжку я також вже прочитала, і вона мені невимовно сподобалась. Вона мені сподобалась найбільше поки що з усіх книжок Колін Гувер, які я читала. Мене настільки зачепила ця історія, причому мене зачепили абсолютно всі конфлікти, які в ній піднімалися. Авторка дуже яскраво і детально показує почуття цієї жінки. Вона показує нам, в принципі, як це важко збудувати своє життя заново після якоїсь великої помилки, як важко вибороти пробачення у людей і як це важко пробачити себе саму. Історія також дуже сильна і також дуже раджу вам її прочитати. Переходимо до жанру трилери, і це буде Лейла Колін Гувер. Історія про дівчину Лейлу, яка знайомиться з хлопцем на ім'я Ліц, і вони буквально за перший вечір, який вони проводять разом, закохуються один в одного. Вони починають зустрічатися, в них чудові стосунки, але десь через пару місяців після цього з Лейлою відбувається, скажімо так, нещасний випадок. Після цього нещасного випадку в неї починаються певні проблеми зі здоров'ям, вона багато чого не пам'ятає або багато чого не може згадати одразу, в неї є якісь панічні атаки, тобто ось ментальний та емоційний стан жінки змінився. Її хлопець Ліц приймає рішення привести Лейлу до маєтку, в якому вони познайомилися, щоб порадувати її, щоб підняти їй настрій, щоб якось допомогти їй все це пережити, якось адаптуватися. Але після того, як вони приїжджають в цей маєток, там починає відбуватися щось дуже-дуже химерне. Мені ця книжка сподобалась, більш того, мене супер вразив фінал. Можливо, це через те, що я майже не читаю трилери і мені мало є з чим порівняти, але мені фінал сподобався. Взагалі, всі ці три книжки Колін Гувер я читала, знімаючи окремий влог, таке відео знайомство з творчістю автора. Якщо вам цікаво почути більш детально мої враження про кожну з цих книжок, а також побачити мої Досить бурхливі емоції в моменті е, прочитання кожної з них. Ви можете подивитися відповідне відео, посилання на яке буде в інфобоксі. Ще один трилер, який я купила протягом останніх півтора місяці, ми починаємо з кінця Кріса Вітакера. В центрі історії сім'я з прізвищем Редлі, яка складається з тринадцятирічної дівчинки Дачес, п'ятирічного хлопчика Робіна та їх матері-одиначки, яка не дуже добре про них дбає. А також є шеф поліції Вок, який опікає цю родину та досі болісно переживає певні події минулого, коли за його свідченнями було ув'язнено його найкращого друга, який, до речі, вийшов з в'язниці і повертається до рідного міста. Думаю, повернення цього колишнього в'язня досить серйозно і негативно вплине на життя наших головних героїв. Ми побачимо, до чого тут взагалі сім'я Редлі. Напевно, побачимо, що ж тоді сталося в минулому і за що цей чоловік сів у в'язницю. Має бути досить цікаво. Я взагалі не люблю і практично не читаю трилери, але купила цю книжку Кріса Вітакера саме тому, що колись, десь приблизно рік тому, ця книжка дуже гриміла на буктюбі. Я про неї чула скрізь. Всі її читали, всі її обговорювали, і мене настільки зацікавила ця історія, що ж там в ній такого, що вирішила, що таки спробую. Переходимо до мого улюбленого жанру, це фентезі, і почнемо з трилогії Ніла Шустермана «Жнець», друга частина «Шторм», а також третя частина «Подзвін». Світ, в якому більше не існує хвороб, війн чи страждань, і померти можна лише одним способом – бути зібраним жнецем. Жнеці – це професійні носії смерті, які наосліп обирають і вбивають людей, таким чином регулюючи чисельність населення. І час від часу вони беруть собі учнів-підлітків. Якраз в центрі історії будуть два нових учні, які змушені змагатися між собою за статус жнеця, і тому, хто стане жнецем, доведеться забрати іншого. Дуже давно вже чула про цю трилогію, вона мене доволі сильно інтригувала, але все рівно були якісь певні сумніви. Це була більш підліткова історія, і я думала, що, можливо, мене зараз не той настрій, щоб її читати, і якось ось так я весь час відкладала знайомство з Нілом Шустерманом, але вже не витримала, тому що сам сюжет мене дуже інтригує. Я взагалі обожнюю антиутопію, тому думаю, що все ж таки мені має сподобатись, і я на це дуже сподіваюсь. Наступна книжка – це «Дім солі» Світлани Тараторіної. І тут я просто зачитаю анотацію. Спалахи, катастрофи нез'ясованого характеру перетворили колись квітучий півострів Кіммерик на попіл. Дешт – світ нового порядку. Мешканці землі, яким вдалося вижити, стали засоленими, а з летючої станції Мати вітрів на померлий світ дивляться старші брати. Один із них, Талавір, отримує завдання розслідувати вбивство, а також знайти золоту колиску, таємничу зброю, розроблену вченим Мамаєм. Та ступивши на висушену твердь Дешту, він уже не зможе повернутися. Талавір муситиме пройти випробування нищівною правдою, що виявиться страшнішою за гарячий всезнищенний суєр.
Солоні гранули на скривавлених пучках древніх богів розкажуть свою історію, історію спопелілого світу. Мені поки що взагалі мало що зрозуміло з анотації. Я купила цю книжку, знаючи тільки те, що це якесь фентезі, в центрі якого буде Кримський півострів. До того ж, я зараз в пошуках українських авторів фентезі, хочу з ними знайомитися, відкривати для себе наше українське фентезі, тому також через це купила цю книжку. Поки що, чесно кажучи, я чула достатньо багато не дуже хороших відгуків на цю історію, але я все одно її читатиму, буду формувати своє власне враження і все ще сподіваюся, що вона мені сподобається. Наступна книга – це «Війна двох королев» Дженніфер Арментраут. Це четверта книга циклу «Кров і попіл» про дівчину Маківку, яка є так званою обраною і в певний час має бути частиною певного ритуалу. До цього ритуалу її готували все своє життя. Вона постійно носила вуаль, і тому ніхто не міг бачити її обличчя, їй не дозволяли ні з ким розмовляти, спілкуватися. І ось одного разу вона, звичайно, не витримує і хоче, ну, хоча б щось побачити в цьому житті, хоче хоч якось трошки пожити. І одного вечора вона тікає до якоїсь, здається, таверни чи якогось постоялого двору, і там вона знайомиться з загадковим чоловіком на ім'я Гоук. Ця зустріч та деякі подальші події змушують Маківку задуматись над тим, чи правду їй говорили все її життя, що це за ритуал і взагалі чи м, правду вона знала про той е, устрій світу, е, в якому вона живе. Вона починає докопуватися до правди, і це покладає початок е, всій цій дуже великій і доволі масштабній історії. Я вже прочитала перші три книги ще минулого року, мені історія подобається. Світ цієї історії, як я вже казала, дуже масштабний. Тут є свій пантеон богів, тут є своя е, дуже цікава історія того, як взагалі склався той порядок, який є зараз. Тут цікава магія, цікаві персонажі і дуже велика і гаряча любовна лінія, що також мені дуже подобається. Єдиний момент, який виникає у мене з цією книжкою, чомусь в мене немає оцього нездоланного бажання постійно її читати. Тобто я, наприклад, з третьої книжки ще не дочитала двісті сторінок, і доволі вже довго ці двісті сторінок висять, я просто вже вирішила, що дочитуватиму їх тоді, коли отримаю ось цю четверту книжку і одразу буду читати продовження. Але для мене це не характерно, зазвичай я дочитую все одразу, і мені дуже цікаво, я е, дуже так нервово очікую, коли ж буде продовження. З цією історією чомусь не так, вона мені подобається, мені цікаво, що там буде далі, але е, ось я можу закрити книжку і не повертатися до неї досить довгий час. Але незважаючи на це, я буду і далі з задоволенням читати весь цикл і купувати ці книжки також.
Брендон Сандерсон та його слова променистого ордену. Це друга частина величезного циклу «Хроніки Буресвітла». Це епічне фентезі з цікавою світобудовою та цікавими персонажами. Цикл великий, в ньому планується цілих десять книжок. Наскільки я знаю, зараз написано лише п'ять. І саме через це я спочатку, хоч і купую його книжки, але планувала знайомитись з історією трошки пізніше. Хотіла, щоб вже і ка ес де побільше видало книжок, і сам Брендон Сандерсон написав також побільше продовження. Тому що, як я вже казала, мені досить важко чекати на це продовження. Я взагалі люблю цикли читати одразу залпом. Але після того, як я купила першу частину цього циклу, я почула стільки неймовірних, шикарних відгуків на цю історію, що я, напевно, не втримаюсь і все ж таки буду знайомитися з нею відносно найближчим часом. Наступна книжка – це «Галант» Вікторії Шваб. Одного дня дівчина-сирота Олівія, що мешкає в школі для дівчат, отримує загадковий лист із запрошенням повернутися додому, до маєтку Галант. Дівчина прибуває туди і розуміє, що маєток приховує безліч таємниць, і вона сповнена рішучості їх розкрити. Я знайома з Вікторією Шваб лише по її книзі «Незриме життя Адді Ларю», яка мені, в принципі, сподобалась, але нічого саме фентезійного я в неї ще не читала. Я знаю про її досить відому трилогію «Темні відтінки магії», здається, вона називається, і я, в принципі, планую колись в подальшому її також читати. А ось «Галант» я читати не планувала. Але коли я побачила обкладинку цієї книжки від видавництва «Небо», я не втрималась і купила. Це був саме той випадок, коли я купила книжку тільки через її оформлення. Мені настільки подобаються ці відтінки зеленого і фіолетового, цей фіолетовий зріз. Я взагалі дуже люблю видавництво «Небо», і я думаю, це буде не перший випадок, коли я замовлю в них книжку е, саме тільки через це. Але менш з тим, я все ж таки сподіваюся, що і сама історія безпосередньо мені сподобається, і планую читати її найближчим часом. Ще одна краса від неба – це «Безніч» Джея Крістофа. Головною героїнею є дівчина Мія Карвере, у якої, коли їй було десять років, привселюдно стратили батька, а матір разом з маленьким братиком запроторили до в'язниці. Саму ж Мію намагалися вбити, але вона вижила. Зараз їй шістнадцять років, і вона має намір помститися всім і за все. З Джеєм Крістофом вже знайома, читала минулого року його книжку «Імперія вампірів», яка мені дуже сподобалась. Звичайно, я багато чула про його трилогію «Безніч». Більш того, вона в мене зібрана на полицях, але в іншому виданні. Але я хочу замінити ці видання на видання від е, видавництва «Небо». Історія вже дуже давно мене інтригує, тож планую читати її вже влітку. І остання, але невимовно прекрасна, невимовно довгоочікувана книжка – це «Місто півмісяця» Сари Джей Маас. Напівфейка, напівлюдина Брайс Квінлан працює в антикварній галереї «Грифон».
а вночі танцює на танцмайданчиках міста Півмісяця. Але однієї ночі після якоїсь бурхливої вечірки жорстоко вбивають найкращу подругу Брайс. І вона не може з цим змиритися і намагається добитися покарання для вбивці, намагається його знайти і розпочинає власне розслідування. Це міське фентезі з купою різних магічних істот, з дуже насиченим сюжетом, з дуже цікавою світобудовою. І взагалі, знаючи Сару Джей Маас, книжка має бути дуже крутою. В авторки я читала тільки її трилогію «Двір шипів та троянд», яка мені дуже сподобалася. Також у мене на полицях вже зібраний весь її цикл «Скляний трон», і взагалі я планувала читати спочатку його, а вже потім читати «Місто півмісяця», знову ж таки з розрахунку на те, що Сара Джей Маас напише за цей час е, трошки більше книжок. Але знову ж таки відгуки на цю історію чудові, і вони просто ну дуже спонукають мене е, читати її якнайшвидше. Я дуже довго чекала на цю книжку, я вже давно зробила передзамовлення і дуже чекала, коли це передзамовлення нарешті мені прийде. І це сталося буквально ось-ось сьогодні зранку. Але я замовила не одну книжку, а дві, тому що хочу один екземпляр розіграти і подарувати комусь із вас. Щоб прийняти участь у цьому розіграші, вам необхідно виконати декілька дуже простих умов. По-перше, ви маєте бути підписаними на мій канал. По-друге, поставити лайк цьому відео. І по-третє, написати спеціальний коментар. В коментарі ви маєте зазначити слова «Приймаю участь у розіграші», а також написати якусь одну будь-яку книжку, яку ви купили протягом останнього місяця. Розіграш триватиме тиждень, і наступної середи зранку я оголошу переможця. Результати можна буде побачити в моєму інстаграмі або в телеграм-каналі, посилання на які також будуть в інфобоксі. А на цьому на сьогодні все. Діліться, будь ласка, в коментарях, які з тих книжок, про які я сьогодні розповідала, ви читали, які ваші враження про них, що ви купували протягом останнього часу, що читали протягом останнього часу. Пишіть, я залюбки з вами про все це поговорю. Сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Це дуже допоможе мені у розвитку каналу. Не забувайте приймати участь у розіграші, а ми побачимось з вами вже в наступних відео. До зустрічі!